Розкажу вам, як війна впливає на ринок Польщі в Україні. Але я вам розкажу це на маленькому прикладі. Дивіться. Ось я йду. Отут по цю сторону були завжди магазини. Були магазини посуду з краю, був Кік, це дуже велика мережа по всій Польщі. Це був один з найкращих магазинів, там були речі. І речі були недорогі і постійно були якісь акції. Але за рік ось цей магазин закрився повністю. Хоча я живу дуже в такому перспективному містечку, де воно постійно розвивається, тому що є тут шахти, і воно строїться, строїться, строїться. Тобто людей багато. Ідемо далі. Мастер спорт. Зараз вам покажу мастер спорт. Мастер спорт. Де ви бачили скидки сімдесят відсотків. сімдесят відсотків знижки. Пішли, зайчик. На все. Далі. Там був магазин техніки, він закрився. Тепер у нас просто ес один. Далі був магазин посуду, він закрився. Тобто, ви розумієте, війна в Україні дуже сильно впливає на світ, ну, насамперед на Польщу. Що, скільки товару, він весь акційний. Акційного товару дуже багато. сімдесят відсотків знижка. Знижки, знижки, знижки. Інфляція через війну в Україні. І це ж не тільки в нашому містечку. В центрі дуже багато закрилося різних закладів. Дуже багато магазинів позакрилося.